Вітаю вас, дорогі шестикласники, на уроці української літератури. Мене звати Віта Дмитрівна. Кожен із нас любить читати книжки про минуле України, наших славних предків. А про кого сьогодні йтиме мова, прошу відгадати з таких підказок. Сильні, кремезні, мужні чоловіки завжди стояли на захисті українських земель. Місце їхнього проживання – Запорозька Січ. Так, це козаки. Козаку найперше – воля, козаку найперше – честь. З попередніх уроків ви знаєте про Северина Наливайка, Богдана Хмельницького, Івана Мазепу. А ким були перші козаки? Звідкіля вони взялися? Чим займалися? На ці та інші питання знайдемо відповідь на сьогоднішньому занятті. Тема уроку. Володимир Рутківський «Джури козака Швайки» – твір про волелюбних, сміливих героїв, які вміють вистояти у складних ситуаціях. Запишіть, будь ласка, тему уроку в зошит. Сьогодні на уроці вивчимо життєвий і творчий шлях Володимира Рутківського, ознайомимося з першою книгою його трилогії, поглибимо знання про минуле українського народу, будемо розвивати навички аналізу літературного твору. Володимир Рутківський – український поет, прозаїк, журналіст, дитячий письменник. Народився 18 квітня 1937 року у селі Хрестителеве Чорнобаївського району на Черкащині. Змалку почав цікавитися історією. Дитинство минуло над річкою Сулою. Саме в цих місцях зупинився князь Ігор, бився Северин Наливайко, неподалік народився Морозенко. Ще в шкільні роки виявив здібності до історичного пошуку, що й досі спонукає його писати історичні твори. Нині письменник живе і працює в Одесі. Є автором поетичних збірок «Краплини сонця», «Плоти», «Рівновага», «Знак глибини». Написав повісті «Бухтик з тихого затону», «Потерчата», «Ганнуся», «Сторожова застава», «Гості на мітлі». Автор історичної трилогії «Джури козака Швайки», «Джури-характерники», «Джури і підводний човен». За роман «Джури козака Швайки» був нагороджений Національною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. «Джури козака Швайка» – історико-пригодницький роман, присвячений зародженню козацтва.
Козаки. З тюркської мови козак – одинокий, сильний до розбою і завоювань чоловік. З половецької мови – сторож, конвоїр. В романі козак – це вільна людина з кріпосних селян, що втекла на південні землі України та брала участь у боротьбі проти турецько-татарських та польських загарбників. Крім того, хоче звіра полює козак, хоче візьметься за шаблюку, йде на ногайця. Пишучи історичні романи, оповідання чи повісті, митці часто вживають застарілі слова. Автор свідомо це робить, щоб читач якнайкраще зміг уявити ті давні події, перенестися у ті часи. Для розуміння змісту книги нам треба знати значення деяких слів. Джура, цюра або чура. Так називали в Україні в 16-18 столітті зброєносця, учня у козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці. Разом з козаками вони ходили в походи, брали участь у боях. Козаки-характерники. Віщуни, чаклуни на Запорозькій Січі, які, крім ворожіння, лікували козаків і мали надможливості. Крім того, в романі вживаються такі застарілі слова. Швайка – це шило у вигляді товстої металевої голки для проколювання отворів. Татари називали українські села уруські села. В свою чергу українці називали татар ногайцями, ординцями. Плавні – заболочені, порослі рослинністю низькі береги річок, що затоплюються під час повені. Тема твору «Джури козака Швайки» – це зображення пригод 12-річних хлопчиків Санька та Грицька у супровіді сміливого вивідника Швайки у період турецько-татарських набігів і сваволі польсько-литовських магнатів та зародження козацтва. Проблематика твору – боротьба добра і зла, дружба і зрада, стосунки людей і тварин, відносини між дорослими і дітьми, духовна сила і духовний занепад. Події твору відбуваються в селі Воронівка на Наддніпрянщині та у степах України в 1487-1488 роках. Наприкінці 15 століття українські землі знаходилися в скрутному становищі. З одного боку це були утиски литовських магнатів, з іншого боку – загроза від кримських татар. Південь України був охоплений полум'ям безперервної війни. Не маючи жодної надії на захист, український народ організовував його самотужки. У вир цих подій потрапляють Підлітки, хлопчики, друзі, які змушені були шукати щастя поза рідним селом і потроху звикати до життя, сповненого тривог, підступності, а також відповідального козакування. Санько, син тітки Мокрини, дуже спокійний і добрий хлопчик, як кажуть в народі, мухи не скривдить. Він уміє подумки віддавати накази. Грицько, син Степана Кореня, сирота, непосидючий, жвавий, кмітливий, має надпильніший зір і міцні зуби. Герої твору: Пилип Швайка, розвідник, його вірні товариші кінь Вітрик, вовк Барвінок, мати Санька, Мокрина, дід Кіпчик, його онук Демко на прізвисько Дурна Сила, дід ворожбить Кудьма. І, звичайно ж, козаки Вирвизуб, Перепічка, Рудий Мицик, Василь Байлемів. Взагалі, козаки у цьому творі задиркуваті і гордовиті, але дружні і щирі, віддані, відкриті, вони прагнуть не здійснювати подвиги, а бути на своєму місці, бути при ділі. Особливу увагу автор роману відводить двом постатям – це козак Швайка і козак Тишкевич. Ці два козаки були обидва сиротами, були добрі вивідники та бійці. Проте дуже відрізнялися один від одного. Швайка був своїм серед татар, знався на травах і зброї, мудрий, завбачливий, рішучий, завжди в бою відважний і невловимий. Він самовіддано любить рідну землю і щирий до людей. Має багато товаришів, як серед людей, так і серед тварин, вірного коня Вітрика і вовка Барвінка. Він часто буває на самоті, але ніколи не буває самотнім. Щира, відкрита, добра, відзивчива душа. Справжній лицар, якого щиро служить своєму народові. Саме він є зразком для наслідування. Тишкевич. Козак. Проте бере обманом, облудою, а не вмінням чи хоробрістю. Хитрий, підступний, деколи брехливий. Помічає лише власні потреби. Навколо нього світ брехні та облуди, у якому вимушений жити самотою. Але він не потребує нікого, він сам нікому не потрібен. Він робить негідні вчинки, служить тільки власним інтересам і цінує тільки гроші.
У творі є персонажі, наділені особливими можливостями. Це дід Кудьма та Санько. Між козаками завжди були характерники, яких ні куля не брала, ні шабля. От вони і є яскравими представниками саме характерників. Невловимий козак Швайка, Грицик, ворожбит Санько – це дивовижні герої твори Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Ця захоплююча історія читається надзвичайно легко, адже насичена українським колоритом. Щиро сподіваюся, що сьогоднішнє прилучення до захоплюючого світу джур у вас лише розпочинається, і ви з не меншим задоволенням прочитаєте другу і третю книгу цієї історичної трилогії. Домашнє завдання, любі шестикласники, прочитати другий розділ твору на Козацьких островах і намалювати ілюстрацію до улюбленого епізоду. До нових зустрічей! Дякую за увагу!